Дівчата, сьогодні наш чесний відгук про іграшку Ноїв ковчег. Вона не з дешевих. Чи варто купляти її своїй дитині або дарувати? Наша відповідь – звичайно, варто. Нам подарували її, коли малому було 4 місяці. І навіть зараз, коли йому 2,5 роки, ця іграшка залишається однією з його улюблених. Фігурки якісні, пластик чудовий, він не б'ється, не відцвітає з часом. Батарейки міняли один раз, звук чудово грає, все працює, навіть той кораблик в нас не один раз падав, нічого не відбилося, все ціле, вона як нова. Єдине з мінусів, що вона займає трошки багато місця на полці, а також Ной в нас туго заходить, а все інше працює чудово. Іграшка класна, гарна. Якщо ви плануєте її купити, подарувати, ми за. <laughs> Рекомендуємо.
В бочке Ной с собой везет настоящий огород. Кукуруза и капуста здесь набиты густо-густо. Помидоры и салат – все полезно для зверят.